Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, нехай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу всім добра. Малятка, сьогодні я хочу з вами поговорити про сонечко. Дітки, а де живе сонечко? Вірно, на небі. А якого воно кольору? Так, жовтого. А якої воно форми? Вірно, кругле. А яке буває сонечко? Так, тепле, яскраве, веселе. Молодці. А що є в сонечка? Так, у сонечка є промінчики. А для чого нам потрібне сонечко? Так, щоб світило. Погляньте, як радіють сонечку квіти, дерева, птахи, тваринки і, звичайно, ми з вами. Скажіть, адже приємно бути на сонечку? Так, тому що воно тепленьке і все зігріває. А де спить сонечко? Вірно, сонечко лягає спати за обрій. До побачення, малята, до наступної зустрічі!